Згідно з мінськими домовленостями на територіях Донбасу, контрольованих сепаратистами, мають відбутися місцеві вибори, які повинні стати частиною мирного процесу. Але досі час проведення таких виборів, а також умови залишаються під питанням. Про це, а також про виборчі процеси в Україні загалом ми маємо можливість поговорити з гостем студії «Голосу Америки» Назаром Бойком. Він керівник моніторингово-аналітичної групи «Цифра». Отже, Назаре, вибори на територіях, які український уряд, українська влада називає окупованими. Чи зараз виглядає це можливим?
Справді, Богдане, потрібно сказати, що ці вибори, які відбудуться у жовтні цього року, будуть вже третіми за півтора року виборів в Україні. Для України надзвичайно важливо сьогодні провести ці, підготувати і провести ці вибори на належному рівні. Цього очікують від нас як українське суспільство, так і наші міжнародні партнери в Європі і в Америці. Якщо говорити про території і про ситуацію на Донбасі, то потрібно сказати, що перше, потрібно визначити на найвищому дипломатичному рівні те, в якому форматі ці вибори будуть відбуватися. Повинно бути найвище погодження. Друге, повинна бути визначена законодавча база, на основі якої будуть ці вибори проведені. І третє, найважливіше, я думаю, потрібно буде переконати українське суспільство, що ці вибори були організовані, проведені на такому рівні, якому можна довіряти.
Тобто наразі є тільки ідея, що вибори є частина мирного процесу, але шляхів втілення цієї ідеї поки що фактично немає. Це ви кажете?
Так, так, так. Ця ідея є, починаючи з першого Мінська, ця ідея продовжувалася на другому Мінську, але ми почали програму з того, що відбувається подальша ескалація конфлікту зі сторони Росії на сході України, і в тих умовах, в які зараз відбуваються на сході, дуже важко дати якусь позитивну оцінку тому, як ці вибори будуть проведені і як вони будуть підготовлені в першу чергу, тому що це складний процес, це, це не робиться за день або за два.
Назаре, а питання чи проблеми, вони тільки політичні, чи йдеться також про готовність чи бажання навіть місцевого населення брати участь у таких виборах? Чи про це щось відомо взагалі на решті території України, яка в цьому фактично бере участь?
Ну, в першу чергу потрібно сказати, що крім політичного, крім політичної сторони проблеми, є ще й технічна сторона. Ці вибори повинні бути організовані належним чином, тобто повинні бути е, належним чином навчені, підготовані члени окружних виборчих комісій, дільничних виборчих комісій і так далі. Е, якщо говорити про населення, яке е, голосуватиме на цих територіях, я думаю, що в певній мірі відповідь на це питання була надана тими виборами, які проводилися так званими ел ен ер і де ен ер одразу ж після парламентських виборів в Україні. Тобто ми не бачили, щоб люди виходили масово мобілізовані для того, щоб висловити своє бажання на українських виборах. Однак постановочно були зроблені вибори в ел ен ер і де ен ер, і було показано на весь світ, що люди дійсно приходили, голосували і так далі.
Є також питання того, яким чином, на підставі яких законів відбуватимуться вибори, бо зараз Верховна Рада працює над новим проектом, і, зокрема, ідея полягає в тому, щоб вибори відбувалися за так званими відкритими списками. Тут, у Сполучених Штатах, у багатьох інших країнах люди голосують за людей, за конкретні обличчя, за конкретні імена, не за партії. Чи Україна, на вашу думку, готова до такого, чи потрібні їй так звані відкриті списки?
Потрібно відповісти на це питання таким чином.
Дійсно, відбувається, напевно, що найширша з часів незалежності України громадська дискусія з приводу того, що виборча система в Україні повинна бути реформована. Говорити про те, чи, чи це повинні бути відкриті списки, чи це повинна бути якась інша виборча система, це вже питання експертів, це технічне питання. Я б звернув увагу на те, що е, дискусія і хід цієї дискусії мало чим відрізняється від того, як подібні дискусії відбувалися за часів Януковича, Кучми і так далі. Тобто на сьогоднішній момент громадянське суспільство в Україні, експерти, аналітики, відповідні громадські організації беруть дуже активну участь в піднятті цього питання на найвищий рівень. Однак з боку держави, з боку її керівних мужів, того самого президента, парламентських фракцій, які перед виборами і парламентськими, і президентськими обіцяли цю дискусію і позитивне рішення з приводу відкритих списків, сьогодні ми не бачимо.
А виборці? Часто чути в Україні, що люди не готові голосувати за імена, їм треба партії, щоб все було простіше.
Я би відповів на це питання таким чином, що ці питання, ці відкриті списки загалом, як сім'я певних виборчих систем, це є достатньо складні системи. І приклад застосування їх, наприклад, в тій самій Польщі вже з досвідом двадцяти років показує, що там є достатньо важкі технічні моменти, з якими люди не завжди, власне, виборці, не завжди справляються. І я е, висловив би певні застереження щодо того, чи ми сьогодні готові, в першу чергу, по часу прийняти цю реформу і по часу провести необхідні навчання і членів виборчих комісій, і ознайомлення виборців з тим, як ця система повинна ефективно функціонувати.
Тобто виборча система непроста справа. І буквально два речення залишаються на ще складніше питання. Фінансування виборів – це проблема тут в Америці, де кажуть, що надто велику роль гроші відіграють в Україні.
Я думаю, що порівняно з Україною в Америці це не проблема, оскільки в Україні існують неформальні практики фінансування виборчих кампаній, залучення брудних грошей, фінансування е, роботи членів виборчих комісій. Е, я думаю, що Україна на цьому шляху повинна зробити дуже багато роботи, щоб її проблеми були такими, які сьогодні є в Америці.
Дуже дякую. Отже, гостем студії «Голосу Америки» був Назар Бойко, керівник моніторингової аналітичної групи «Цифра». Дуже дякую.